Тобто, якщо ми давно не користувались або мало користувались глибиною чуттєвого, тому що ми вже говорили з вами, тому що це було вигідно, зрозуміло на той момент правильне рішення. Зараз ми ніби достаємо ці всі речі, приміряємо на себе і стаємо дійсно більш тонкими саме в цій чуттєвій сфері. Можуть бути змінюватись навіть поріг сприйняття болю, він може ставати більш таким глибоким, більш легкодоступна ця біль і так далі. З одної сторони, це має бути певний етап. Тобто спочатку система дістане всі ці почуття, почне їх розглядати в різних ракурсах, як ми кажемо, там легких, складних. І спочатку вона просто знайомиться, відбувається знайомство. Ще не дуже зрозуміло в нейросистемі, коли вчасно нажимати які кнопки, як цим всім, ну, скажімо так, екологічно до себе користуватись, я би так назвала. Тому зараз просто, коли воно включається, воно включається все і одразу. Чому я і назвала це чуттєвою свідомістю, хоча деякі науковці кажуть, що це чуттєвий інтелект, бо вони там одне вкладають, я зараз друге, але повернусь, чому я говорю про свідомість, а не про якусь там емпатію чи просто можливість подразнення. Тому що ми саме маємо виробити форму користування цього, форму в нашій свідомості. Коли я користуюсь тривожністю, тому що вона теж іноді можлива, вона є в здоровій формі, вона починає нас турбувати, стукатись до нас, коли намічаються якісь не дуже гарні події в майбутньому, але я ще не знаю, що це таке. Тому тоді в такому ракурсі тривожність і має стукатись до нас для того, щоб ми що зробили такі? Прийняли це як сигнал, не почали в неї розгортатися, тривожити ще більше, а тепер фокус уваги, почуття мене виведуть до ситуації, про що це, і я зараз маю бути уважна, тобто на горизонті якийсь новий виклик. Що це за виклик? Можливо, він легко подолаємий, але я просто не знаю зараз, з якої сторони він буде йти. Коли ви робите таку роботу, фокус уваги йде в певному напрямку, ментал вас супроводжує і, відповідно, за тривожністю починає розпаковуватись поступово, про що це, для чого це, тобто воно менталізується. Але на все це нам потрібен час. Ми маємо навчитися, коли, як цими почуттями користуватися. У вас зараз тільки почнеться цей етап. Тобто, перший етап – це ми стаємо дуже чутливими до всього. Другий – ми навчаємося, як не знаю, нажимати кнопки на цьому пульті.
Що тепер треба робити? Ви маєте досліджувати, хоч це питання наступного уроку, чуттєва свідомість, але ви маєте стартувати вже зараз. Ви маєте зробити власну мапу своїх емоційних станів. В якому сенсі? Не в тому, як це в класичній психології, що ми їх записали, назви у нас є. Ви маєте допомогти ментальній свідомості з'єднатись одне з іншим. Наприклад, як я це зробила з тривожністю. Піднімається якесь почуття. Я починаю його досліджувати, знову ж таки, трохи сепаруючись, тобто відстороняючись, дистанційно, не прикриваючи його, не глушачи його, але задаючи собі питання до саме ментальної частини, з якою темою для мене пов'язано це почуття, або з якою людиною, або з якою ситуацією. І досліджуємо конкретно це почуття, скільки воно може йти, 2-3 дні. Ну, тобто ми його розгортаємо і досліджуємо. Що нам потрібно? Нам потрібен зв'язок чуття, почуття і менталу, що воно обробляє. Наприклад, дивіться, для людей, для яких тривожність є, наприклад, фоном, часто це про те, що мозок взагалі сприймає, що життя дорівнює тривожність. Тобто, коли людина тривожиться, вона взагалі живе. Якщо тривожності немає, значить з нами щось не так. Ну, це як приклад. Вам потрібно дешифрувати ті почуття, які до вас приходять. Тобто, що насправді ваш мозок сприймає або чому він включає ту чи іншу емоцію під що. Наприклад, є певні емоції, які включаються під якісь зміни. Є певні емоції, які включаються на довгі дистанції, коли ми йдемо, працюємо вдовго над чимось. І у нас є свої специфічні реакції. Тобто ваша задача зараз знайти оці зв'язки між почуттям або емоцією і для чого це використовує мій мозок. З чим він зараз працює, що йому потрібна оця біохімія, яка створює ось цю емоцію. Тобто ви намагаєтеся поступово вивести всі почуття, чутливість в ментальну площину, наскільки це можливо, хоча б асоціативні якісь речі підібрати під те, що з вами відбувається. Тільки ви почнете цей ментальний процес, як чутливість почне зменшуватися. Тому що вона насправді просто кричить про деякі моменти, що вона сама хоче зрозуміти саму ж себе. Тому нам потрібен цей зв'язок чуттєвого і ментального. Поки чуттєве було виключено, цих зв'язків ніхто не робив. Їх просто неможливо було встановити. Тобто це не значить, що з вами щось не так, чи з цими частинами свідомості. Вони просто були відключені. Тільки ми знаходимо зв'язок, як самі ж почуття будуть знаходити більш екологічну форму, як це можна доносити мозку. Крім, наприклад, тривожності.